Які асоціації в нас викликає слово «дуель»? Можна пригадати Російську імперію з її перестрілками з пістолів. У когось виникає перші асоціації з завзятими сутичками королівських мушкетерів і гвардійців кардинала. Проте в різних країнах Європи це явище мало свої особливості. І сьогодні ми поговоримо про те, якими були дуелі на території України. Літопис Незламності розповість вам, як відбувалися дуелі на території нашої держави в часи Речі Посполитої, як з'ясовували між собою стосунки шляхтичі і якими були головні особливості поєдинків сам на сам між козаками, а також що не поділив знаменитий ловелас Казанова з відомим магнатом Ксаверієм Браницьким. А якщо ви хочете, щоб наш канал завжди радував вас цікавим і якісним контентом, ви можете підтримати наших авторів на BuyMeACoffee. Але лише після того, як ви задонатили Збройним силам України. Слово «дуель» з французької мови означає поєдинок, або можна ще чіткіше – боротьба двох. Дуелі проводили між собою дворяни або шляхтичі, залежно від регіону, задля з'ясування суперечок або щоб відповісти на образу. До питання причин дуелей ми повернемося пізніше. Своєрідним попередником дуелей були судові поєдинки, або ж так звані божі суди. Всі, хто дивився або читав «Гру престолів», може згадати цілу низку двобоїв, завдяки яким хотіли з'ясувати винуватість або ж невинність того чи іншого персонажа. Не дивлячись на присутність елементу фентезі у серіалі, сам судовий поєдинок переданий доволі чітко. Хоча варто зазначити, що загибель котрогось з бійців не завжди була обов'язковою вимогою для завершення поєдинку. Перші задокументовані згадки про судові поєдинки можна побачити в Салічній правді VI століття та в текстах Григорія Турського. Після того, аж до початку XIII століття, до них вдавалися при кожній слушній нагоді. Навіщо були потрібні судові поєдинки? Відповідь насправді вкрай проста: ненадійність та слабкість судової системи. Божий суд давав змогу швидко і без зайвого клопоту визначити винуватого, замість того, щоб витрачати час на стандартну тяганину, яка займала багато часу і зазвичай перебувала під контролем впливових феодалів. Не забуваємо також того факту, що для епохи середніх віків була характерна слабкість королівської влади. Могутні феодали не вважали за потрібне поступатися своїм впливом, могутністю і авторитетом перед королем. Вони воліли самостійно вирішувати питання на своїх землях. Це стосувалося і здійснення судових дій. Судові поєдинки почали сходити на нівець саме у час появи сильних королів, які заклали основи абсолютної монархії. Королям не були потрібні якісь божі суди, адже помазаники Бога тут вони. І вони вирішували питання життя і смерті для своїх підданих.
Посилення монархій посприяло формуванню більш-менш чіткої судової системи, що зробило судові поєдинки просто непотрібними. Найдовше в цьому плані протрималася Англія. Останній судовий поєдинок у цій країні стався у XVI столітті між лордом Дональдом Реєм і зброєносцем Девідом Рамзеєм. На жаль, історія умовчує, що саме вони не поділили. Щодо Речі Посполитої та перебуваючих у її складі українських земель, то нам ніколи не зрозуміти їх суть без теорії сарматизму. Якщо не матимемо найменшого уявлення про теорію сарматизму та її роль у формуванні менталітету шляхти Речі Посполитої, а також козацтва, ми не зрозуміємо суті дуелей. Згідно з грецькими і римськими істориками, в працях яких сармати почали фігурувати приблизно у другому столітті до Різдва Христового, ці племена почали заселятися на дуже великому просторі. Тацит згадує про їх напади на Римську імперію у 68 році після Різдва Христового. Широка географія розселення і військових походів сарматів не завадила шляхтичам Речі Посполитої у XVI столітті прийти до висновку, що саме вони є прямими спадкоємцями сарматів, носіями тисячолітніх традицій, в яких на перше місце виходять честь, любов до свободи та військова майстерність. Звісно, цілком природньо було б спитати, так а чого саме сармати? Відповідь тут проста. Цей народ міг давати хорошого від коша римським легіонам. Ну добре. А чому тоді не гунни, які буквально на шматки рознесли могутню імперію? Або ще краще, чом би не обрати собі за предків вандалів? Ці хлопці взагалі брали Рим штурмом і виносили з нього усе цінне на очах у безпомічних мешканців. Певний час справді побутувала ідея почати родовід польської шляхти від вандалів. Але була проблема. Вандали були германського походження. А ще з 13-го і аж до середини 15 століття Польща активно воювала з лицарями Тевтонського ордену та їхніми меншими братами на кшталт Лівонського ордену чи ордену мечоносців. Спроба вести своє коріння від вандалів означала би певне культурне підпорядкування німецькій нації. З гунами теж справа була непроста. Надто вже сильно вони асоціювалися з монголами, пізніше татарами, з якими шляхта Речі Посполитої, а також козаки, регулярно схрещували шаблі. Тож сармати видавалися золотою серединою. Як ми вже сказали, теорія сарматизму культивувала серед шляхтичів, а згодом і козаків, військову доблесть, зневагу до смерті і почуття елітарності. Вважалося, що нічим, крім військової справи, сармат займатися не може. І в такому войовничому середовищі культура дуелей лягала на благодатний ґрунт. Шляхтичі могли влаштувати дуель з будь-якого приводу. Передусім ідеться про кривду шляхетської честі. Особливо важкою образою був сумнів у шляхетському походженні опонента.
Також грали роль економічні інтереси, боротьба за серце жінки і навіть політичне протистояння. У цьому плані найбільш резонансним був виклик козацьким отаманом Самійлом Зборовським на дуель войницького каштеляна Яна Тенчинського. Цікаво, на фоні якої події розгорілися ці пристрасті. Саме тоді шляхта з'їхалася до Кракова на коронацію майбутнього короля Генріха Валуа. Дуель відбулася 22 лютого 1574 року. Формальним приводом послужила образа, яку Самійлові завдав слуга Тенчинського. І, ймовірніше за все, він справді діяв, якщо не з наказу, то з відома свого пана. До цієї сутички долучилися і деякі прихильники обох сторін конфлікту. В результаті пролилася кров. Від руки Зборовського загинув перемишльський каштелян Ян Валовський. Втім, війни, політика і навіть честь далеко не завжди були єдиними причинами дуелі. Нерідко свою роль відігравав звичайний спортивний інтерес. Наприклад, відомий дуелянт Ян Хризостом прийняв виклик одразу від трьох шляхтичів. В результаті цієї сутички всі три забіяки отримали незначні поранення і розійшлися в хорошому гуморі, дякуючи Хризостому за те, що не повбивав їх. Одна з найцікавіших дуелей сталася за участі полковника Ксаверія Браницького, генерал-лейтенанта коронних військ, генерала литовської артилерії і взагалі авторитетної в занепалій Речі Посполитій людини. А його супротивником був ніхто інший, як Джакомо Казанова, який у 60-х роках XVIII століття перебував у Варшаві, сподіваючись отримати посаду при дворі короля. Як і слід очікувати, причиною конфлікту була жінка. Казанова почав залицятися до однієї привабливої актриси. Спочатку все проходило не зовсім чемно. Один з гусарів Браницького вдарив товариша Казанови італійця Томатіса. Самого Казанову гайдуки полковника викинули на двір прямісінько з гримерної прекрасної дами і обізвали венеціанським боягузом. В той час, як Томатіс образу проковтнув, Казанова вигукнув, що у венеціанського боягуза буде вдосталь сміливості, щоб як слід провчити польського сміливця. Наступного дня Казанова трохи прийшов до тями і став випитувати у своїх товаришів, наскільки великих неприємностей він набув. Ті поспівчували і запевнили, що тепер клопотів у Казанови стане в рази більше. Норовливому італійцю нічого не лишалося, крім як написати листа Браницькому і вже офіційно викликати його на дуель наступного дня. Що не кажи, а тепер треба було відстоювати власну честь. Проте Браницький здійснив доволі несподіваний маневр. Він увірвався до Казанови в дім і заявив, що дуель відбудеться негайно.
Казанова отримав дозвіл обрати зброю і вибрав шпаги. Але Браницький заявив: ніяких шпаг, їхньою зброєю будуть пістолі. Казанова спробував сперечатися, нагадавши, що право обирати зброю Браницький сам надав йому. Той відповів, що якщо учасники дуелі промахнуться, то продовжать з'ясовувати стосунки на шпагах. З боку Браницького було троє секундантів. Чи був хтось з боку Казанови, неясно. Коли дуелянти обмінялися пострілами, Казанова був поранений в руку, а Браницький отримав кулю в живіт. Секунданти Браницького хотіли негайно зарубати Казанову, але полковник їх зупинив, визнавши італійця переможцем. Після того Казанова все-таки утік з Польщі, бо розумів, що люди магната йому цього не подарують. Зі службою при дворі короля, звісно, теж довелося розпрощатися. Сам же Браницький вижив і прожив ще довге і насичене життя. І ще одне цікаве уточнення. Браницький мав українське коріння, і багато дрібних шляхтичів-поляків, яких він нещадно утискав, були в захваті від того, що сталося. Коли Казанова знову опинився в Варшаві, він не знав нестачі в грошах, бо йому їх постійно давали противники Браницького в знак поваги до його подвигу. Цікаво було б тепер поговорити про поєдинки в середовищі запорізьких козаків. Поза всяким сумнівом, бували випадки, коли вони з'ясовували стосунки на шаблях. Але в цілому таке явище, як дуелі, серед запорізьких козаків не прижилося. Річ у тому, що шляхта була суспільним прошарком, але козаки більше сформувалися як військовий орден з міцною дисципліною, чого лише вартий звичай закопати живцем убивцю поряд з його жертвою. В цій ситуації ніхто не бажав зайвий раз ризикувати життям якимись незрозумілими поєдинками, дуелями чи з'ясуваннями стосунків. Свою енергію козаки витрачали на герці, поєдинки з бійцями ворожої армії перед початком бою. Цікавий, до речі, факт. Польський шляхтич переміг українського козака у герці перед битвою під Пилявцями, що не врятувало польську армію загалом, і її було вщент розгромлено. Дуельна традиція почала покидати українські землі в процесі посилення експансії Російської імперії. І шляхтичам, і козакам все більше ставало не до поєдинків. Після цього, звісно, ми чули про пістолетні дуелі в Російській імперії, коли навіть гинули класики російської літератури на кшталт Пушкіна і Лермонтова. Але це вже не був настільки масовий суспільний двіж. Втім, українці так і не припинили відстоювати свої інтереси за допомогою клинка. Великого розголосу набрала дуель між двома депутатами Галицького сейму в листопаді 1889 року. Одним з дуелянтів був Теофіл Окуневський, український депутат, та поляк Томіслав Розвадовський.
Суперечка між ними виникла на національному ґрунті. 25 липня 1889 року під час обговорення питання про виділення урядом субсидій польському культурному товариству у запалі дискусії Томіслав Розвадовський гаркнув: «Навіщо сюди привели цю наволоч?» Теофіл Окуневський, який стояв поруч і почув цю фразу, перепитав поляка, кого саме той має на увазі. Розвадовський заявив, що мав на увазі всіх українських депутатів. У відповідь український депутат обізвав його наволоччю і блазнем та викликав на дуель. Двобій відбувся у лісі на Погулянці, котрий в ті часи був популярним місцем проведення подібних заходів. Секундантами Окуневського були польські депутати Болеслав Жардецький та Станіслав Щепановський, а Розвадовського – депутат Станіслав Єнджейович і політик Вів'єн. За спогадами очевидців, дуель відбулася на палашах. В бою було дозволено колючі удари. Їх можна було завдавати в будь-яку частину тіла вище пояса. Використовувати в бою ліву руку для відбивання чи завдавання ударів суворо заборонялося. На відміну від поєдинку до першої крові, перемога у цьому виді двобою зараховувалася тоді, коли один із суперників через отримання поранення був нездатний продовжувати бій. Під час цієї дуелі перемога була на боці Теофіла Окуневського. Незважаючи на завдане йому легке поранення в руку, плече та щоку, він зумів серйозно поранити суперника в голову. Оскільки присутній на дуелі лікар визнав, що Розвадовський не може продовжувати поєдинок, перемогу було визнано за українцем. І, звісно, ми ніяк не можемо оминути своєю увагою відважних і шляхетних жінок, які також були не проти показати свою дуельну вправність. Пізньої осені 1907 року у Кривчицькому лісі біля Львова відбулася дуель між двома молодими жінками, які були закохані в одного і того ж армійського офіцера. Дві молоді панянки, Августа Райтер і Софія Маннер, були подругами і разом працювали у львівській філії віденської експедиторської фірми «Каро і Еплінек», яка займалася перевезенням вантажів. Не поділивши чоловіка, вони вирушили на лісову галявину, щоб вирішити долю свого кохання поєдинком на револьверах. Дорогою до місця дуелі обох майбутніх дуелянток охопила тривога і страх перед смертю. Тому, щоб набратися сміливості, вони зайшли до корчми, де випили горілки. Секундантка, яка супроводжувала суперниць, у відлюдному місці серед лісу відміряла потрібну для дуелі кількість кроків, дала їм в руки зброю, і один за одним пролунали два постріли. Августа Райтер упала з закривавленою головою. Куля влучила точно в ціль. Згодом у лікарні вона померла.
Життя Софії Маннер врятував металевий гудзик, який погасив силу попадання кулі. Про подальшу долю переможеці дуелі та її коханого капітана тогочасна газета, на жаль, нічого не повідомила. Але є все-таки підстави думати, що на неї чекало покарання згідно з законом. Не дивлячись на описані вище приклади, в ХХ столітті дуелі вже остаточно відійшли у минуле. Певно, людство відшукало більш цивілізовані способи захищати свою честь чи з'ясовувати суперечки. Але навіть в цьому випадку було виключення. На відео, знятому 21 квітня 1967 року, було зафільмовано дуель на шпагах між депутатами національних зборів Франції, керівником фракції соціалістів мером Марселя Гастоном Дефером та Рене Ріб'єром, членом голістської партії «Союз за нову республіку». Днем раніше, під час дебатів у національних зборах, Дефер публічно образив Ріб'єра, назвавши його йолопом. Дуель, що стала останнім поєдинком, офіційним поєдинком в історії Франції, відбулася в саду приватного будинку неподалік Парижа і була організована за всіма правилами. Дефер поранив ображеного Ріб'єра в плече і запропонував зупинити поєдинок. Проте Ріб'єр відмовився і був поранений знову. Після цього дуель, яка тривала менше 4 хвилин, було припинено. Обидва поранення виявились несерйозними. На цьому ми завершуємо, а наших глядачів закликаємо. Якщо ви не бачите іншого способу владнати суперечку, окрім як вхопити клинок, то бийтеся чесно і поважайте суперника. А, і про кримінальну відповідальність теж не забувайте.